Вас вітає Луч, показуємо лот номер 8 мікс спортивного одягу. Основою лотів є бренд Adidas. Це саме вибір легенд, його носили і носять дуже багато зірок. Наступний бренд в наших лотах це Nike, саме лінійка Nike Swim, купального та спортивного одягу для плавання. Бренд Adidas використовує дуже багато різних технологій при пошитті своїх моделей. От, і тут саме зібрані дуже багато з них. Легінси жіночі, тут ідуть така сіточка, вони шикарні. Це технологія, секунду, кліма, а ну, вище, вище.
Лайт.
Кліма Лайт. Ця технологія є дуже крута, тому що ця тканина швидко виводить вологу і зберігає тіло сухим. Це, в принципі, класична така технологія Adidas, вони використовують її багато де. Кофта на замку Adidas. Різні моделі, різні розміри. Якщо йдуть повтори моделей, то вони йдуть в різних абсолютно розмірах. Майка також від Adidas. Легка, класна, відкрита. І ці всі моделі, це як спортивний бренд, вони використовують кожну модель для певного виду занять. Тобто якась модель краще підходить для бігу, певна для просто фізичної активності. Шикарний костюм Adidas. Це можна його так зібрати, поєднати.
Він це костюм і є.
А, це костюм є.
Так.
Бо ми також поєднуємо, оскільки лоти ми формуємо самостійно, то можна збирати комплекти різні, поєднувати, а також можуть траплятися, так як і тут вже готові такі костюми. Спортивний топ жіночий Adidas. До речі, тут вони використовують технологію TechFit. Це компресійна доволі технологія, вона підтримує м'язи та покращує кровообіг, пришвидшує відновлення. Тому це взагалі супер, як для продавців, оскільки ви професіонали своєї справи, ви можете клієнтам саме надати точну класну консультацію по цим всіх технологіях, розповісти, чому саме вона, певна технологія підійде вашому клієнту під його запит. Тобто тут взагалі з цим лотом можна задовільнити.
Тоненька, тоненька ззаді така.
Сіточка також.
Не сіточка, такий кутончик, такий тоненький.
Угу. Далі футболки Kappa, тут ідуть якраз три, але вони в різних абсолютно розмірах. Тобто, взагалі супер. Kappa, до речі, це от ще один бренд в цих лотах. Шорти Nike.
Nike у нас це ім'я грецької богині перемоги, і вони от колись перейменувалися і отримали такий успіх. Легінси Adidas Climalite, знову технологія. Взагалі, ці всі технології дуже продумані, вони абсолютно різні і в цьому вони мають велику дуже перевагу. Поло Adidas. Класна тканина. Тут всі речі йдуть оригінальні, з бірками. Далі в нас Nike. Класний дуже шоколадний колір.
Стягується.
Угу.
Замочок тут.
Adidas знову TechFit. Дуже зручно для занять спортом саме, взагалі суперово. Легінси такі жіночі вкорочені. Adidas от TechFit, саме тут прям видно. Тут також іде, ну, взагалі дуже легкі тканини саме для занять спортом, абсолютно підходять. Також, звісно, тут не тільки для занять спортом, тут багато речей можна використовувати для повсякденного носіння, і взагалі буде все супер. Nike шорти. Шорти теж Adidas. Так. Футболка TechFit. TechFit і Climalite. Тут пише TechFit, але знизу також на футболці пише Climalite, тобто тут йде поєднання цих технологій. Легінси Adidas. Легінси взагалі від Adidas мені дуже подобаються. Тут багато де йде широкий класний пояс, який підкреслює талію, підтягує, все гарно підкреслює, неймовірно. Adidas, бачите, в нас тут є різні абсолютно розміри, знову класні тканини, і от це 2XL.
Да.
2XL. Є навіть 3XL, чесно, я коли побачила стільки велику футболку, була дуже вражена.
Тут карманчик і тут по боках карманчик.
Так, в Nike Swim є багато де приховані такі кишеньки. Adidas Top. Взагалі шикарний, можна от поєднати з такими штанами, також спортивними, знизу на манжетах. З манжетами. Кофта Kappa, така дуже класична, в принципі, мінімалістична, так максимально в їхньому стилі.
Манжети.
Шорти Adidas. Це навіть іде колаборація з якимось брендом, бо тут бачу значок з іншого боку. Угу.
І зараз ми переходимо до такого блоку ексклюзивних футболок, які мають більшу цінність від Kappa дві. Тут саме фанати, ті, хто вболівають, ті, хто знаються на цьому, вони готові за це платити більше.
І шорт.
І шорти також Techfit, Adidas, чоловічі. Взагалі, неймовірні. Тепер переходимо до купальників. Класні дуже купальники, є суцільні. Це йде лінійка Nike Swim, от відкрита спинка. Також є роздільні купальники. Класний тваринний принт з такою смужкою. Можна також окремо продавати, взагалі це просто тут такий зібраний купальник. Суцільний в рожевому кольорі яскравому. Потім знову дві одинички, але вони окремо можуть бути, а можуть бути і разом.
Зараз так модно.
Так, зараз взагалі можна поєднувати будь-який верх, будь-який низ в роздільних купальниках. Цей дуже класний, тут прямо на зав'язках буде крута спина. Вся інформація по лоту розписана буде в описі, також там номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб забрати цей лот.